Всім доброго дня. Приїхав перевіряти ловушки. От саме у нас вже рій зайшов. Перший рій вже є. Пер... Приїхали ми забирати ловушку. Так, в неї ноги не виросли, зараз ми її знімемо. Ой. Дивимося. От, робиться. І так же само, як з тою. Беремо водичкою їх. Так, ви вже собі всі сидять всередині. Беремо їх і закриваємо. О! Гудять. Так, тепер це діло тако робиться. Одну, одного мотузка, другого мотузка і тримаємо її вже в руках. Воно бери її. О, все. Куди її назад? Але щоб вата не вилізла, бо вони нам зараз устроять вирвані. Так, ну от і все, ловушку сняли, вже завтра я вам покажу її розпаковку. Привезли ми цього роя додому, що ми вчора знімали. Зараз ми його будемо розпаковувати. Десь ночою відсіяли ножа. А де ми його загубили, так ми його не знаємо. Потім ще ночою приїжджали, чекали. Ну, ніхто так і не з'явився. Так. Вони всі, як назло, заходять у стоячу ловушку, на стоячу рамку. Так. <clears throat> І це у нас зараз, ми це розпаковуємо. Ну, кому буде інтересна ця тема, пишіть коментарі. Я буду знімати. А якщо ні, то я просто в кінці, скажімо так, сезону зніму відео, що в мене вийшло з роями. Зараз розпаковуємо цю ловушку і будемо чекати знову ночі. Будемо знову їхати забирати два роя. І це я ще ні разу не був у лісі. Тобто, то, що робиться у лісі, я взагалі не знаю. Чи там є рої, чи немає роїв.
Так. А хто боїться, щоб від нього не втік рій, рій? Якщо вже є хоча б один вулик, і ви заселяєте рій, і боїтеся, щоб він вас не втік, берете рамку з розплодом, ну, не суточним, ну хоча б, щоб видно було, що там вже є личинка. І берете, кладете їм ту рамку, і вони прив'язуються за счет тої рамки, що вони у вас нікуди не дінуться. Так от відкрутили ми вже цього самореза. Починаємо забирати наші бджоли. Ну, тут у нас навіть немає що на цій рамці. О, вони, язик, вони приліпили так. Ладно. І забираємо цю рамку. Зараз їхні, те, що вони поналіплювали язиків, позабираю. От. Наші бджолки. Даже маємо суточну чер. У нас є суточна чер, то нікуди вони вже від нас не дінуться. От. На язикові ще нічого нема. Просто, просто язик відтягнули. Так, далі їх складаємо. Беремо їхню цю рамку. Струшуємо. Якийсь він на диво спокійний. Він, видно, знає, що я в шортах. Не знає, що я в шортах. Він якби знав, що я в шортах, то він вже би мені проводив би воспитання. Кладемо йому три рамки вощинки. Я думаю, три рамки вощинки йому на перший час хватить. Так. Ну, а далі перевернули. Ну, вони ще самі посипались. І отаким нехитрим способом. Ну, тут ще трохи залишилось. Ось так і ще кладемо одну рамку. Вони починають бушувати. Нічого, нічого, бушуйте, бушуйте.
Так що кому цікаво така тема, пишіть коментарі. Буду знімати, показувати, що як ловити. Може, для когось щось нове розкажу. Так. Будемо його закривати, чекати, що він заспокоївся. І далі, так як в тому вулику, будемо шукати матку. Цей рій, цей рій і той рій, це. Вранці ми заселили, <clears throat> вранці ми того заселили, ввечері ми цього забрали. І це зараз теж будемо знову їхати дивитися і знову будемо вести нові рої. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!